Мої вам вітання, друзі, і слава Україні! У мікрофона Super Zah. У п'ятницю, двадцять першого червня, збірна України проведе свій другий матч на груповому етапі ЄВРО дві тисячі двадцять чотири у Німеччині. Нагадаю, що у першому матчі синьо-жовті розгромно поступились румунам нуль три. Суперником підопічних Сергія Реброва у другому турі в квартеті І стане Словаччина. Тож сьогодні поговоримо про головні новини перед матчем та про те, де його дивитись. Поєдинок відбудеться у Дюссельдорфі на Дюссельдорф-арені. Стартовий свисток у зустрічі пролунає о шістнадцятій нуль нуль за київським часом. Віталій Миколенко продовжує тренуватися за індивідуальною програмою, повідомляє Суспільне Спорт. Як ви думаєте, коли нам варто чекати на його повернення? Пишіть у коментарях. Андрій Лунін про матч проти Румунії. Я хочу вибачитися перед командою, перед усіма. Перший гол – моя помилка, з нього все почалось. Таке буває, просто технічна помилка. Я нічого такого не бачу у цьому, але результат на такому турнірі всі самі розуміють. Друзі, також хочу вам нагадати, що кожен з вас може стати спонсором каналу, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під відео або перейшовши за посиланням в описі. Окрім цього, закликаю вас підписатися на мій телеграм-канал, де, зокрема, є багато цікавої інформації про євро, яка не потрапляє у відео. Юхим Конопля також дав коментар щодо гри першого туру. За таку гру і такий результат ми повинні вибачитися перед вболівальниками. Провальний день для нас. Важко, але в наступних двох матчах нам треба стрибнути вище голови. Ми все читаємо і всіх почули. Дякуємо за критику, сприймаємо її. Але ми вже готуємося до наступного матчу, тож прохання підтримати збірну і кожного гравця. Зараз дуже важлива ваша підтримка. Головним рефері матчу Словаччина-Україна буде тридцятидев'ятирічний британець Майкл Олівер. На лініях йому допомагатимуть його співвітчизники Стюарт Берт та Дан Кук. Обов'язки четвертого судді доручено виконувати голландцю Сердару Гезюбюку. За систему ВАР відповідатиме ще один британець Девід Кут. Його асистентами будуть німці Бастіан Данкерт та Крістіан Дінгерт, проінформувала прес-служба УАФ. Збірні Словаччини та України у своїй історії провели між собою вісім матчів, і наразі невелика перевага в особистих зустрічах на боці синьо-жовтих. Українці здобули три перемоги, словаки святкували успіх у двох поєдинках, а ще три гри завершилися в нічию.
Ну і тепер про те, де дивитися матч Словаччина-Україна. Уболівальники зможуть подивитися гру Словаччина-Україна у прямому ефірі на медіасервісі мегого, зокрема на каналі мегого Футбол один та у розділі «Спорт», які входять до пакету «Максимальний». Також матч покажуть місцеві телеканали Суспільного, наприклад, Суспільне Одеса, Суспільне Львів, Суспільне Полтава, окрім О Ті Ті-сервісів. Крім того, в ефірі Радіо Промінь відбудеться аудіотрансляція матчу. Усім дякую за увагу, не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні, слава Зе Се У, обов'язково переможемо і все буде Україна!